Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити пісні котлети. Вірніше, не котлети, а ці биточки такі. Ну, хай будуть котлети. Значить, що в мене тут проварено півтора стакана гречки. Вже, в общем, проварювала півтора стакана. І пів стакана рису. Робила зажарку. Отклала сюди трохи зажарки. О, слідуюча зажарка в мене залишилася у сковорідці там для підливи. І трошки зелені. Ось так. Першим ділом, що я зроблю, зараз проб'ю блендером цю гречку. Проб'ю, бо туди не достає блендер. Зараз попробую, якщо достане, сюди ближче. Та й не хочеться її держати. Отак проб'ємо гречку. І так, гречку я пробила. Тепер сюди, бачите, яка вона маса тут вийшла у нас. О, в'язка така. Сюди додаю рис. Сюди додаю зажарку. І сюди зараз добавлю дві столові ложки крохмалю. Зараз тут не знайду ложки. Добавлю дві столові ложки крохмалю. Крохмалю добавлять любого. І так, з горкою трошки. Ложка я там шукала. Нічого. Так, все. І зелену цибульку. Зелень, яка є. Все це гарно зараз перемішую. Присолить. Не забудьте присолить, присолить, приперчить, хто як любить. Кашу то я присолювала, як варила. Але все-таки треба присолити, тому що додаються другі інгредієнти. Так, все це гарно вимішую. І будемо протушувати на сковороді. Можна в духовці, але я буду робити на сковороді зверху. Дощ іде, он чуєте, який. На веранді стою.
Ось так. І так, фарш у нас готовий. У нас готовий такий, бачите, гарненький він. І тепер я змастила дощечку олійкою. Зараз змащую руки. І буду виробляти тефтельки такі. Набираю. Отак. Кругленькі такі. Можна більші, можна менші. Я приблизно буду робити їх однакові. І так, виробила я тефтельки. Тепер ставлю сковорідку на огонь. А сюди додаю ложка трошки. Зараз одну хвилинку підніму камеру трохи. Отак. О. Добавляю отак юшечки. Зразу кину трошки цибульки гарнірчику. І трошки добавлю отак. Ага. Так. І складаю наші тефтельчики. Скільки вміститься, якщо не вміститься, поставлю на другу сковорідку. Бажано, в мене великої дуже нема сковорідки. Це сама більша така. І зараз будемо ми їх тут розміщати. Скільки вийде. Багато теж не треба. Два, чотири, шість, чотири, шість, вісім. Ще ще одну попробую якось. Треба сюди якось пристромити. З меншеньких отак ось. Там більшенькі, там меншенькі. О. Ось так. І тепер заливаю Сюди отак ще юшки і прикриваю кришечкою, і хай вони тушаться. Хвилин так, за двадцять, двадцять двадцять п'ять десь так. На невеличкому вогні. Як стушаться, тоді будемо дивитися. І так, друзі, пройшло двадцять хвилин. Бачите, вже закипіли, скипіли наші биточки такі. І зараз будемо ми їх, вони ще киплять. І зараз ми їх будемо пробувати звідси доставати. Достаються вони нормально. Може, дещо трошки є. І так, достала я, вони гарячі. Звісно, вони роз, трошки розлазяться, але як постоять, вони захолонуть, вони будуть дуже прекрасні, триматимуться дуже гарно купи. Дивіться, зараз я відділяю і покажу, які вони є. Бачите? Це вони гарячі, а так все нормально, бачите? Відділяється все прекрасно. Ось такі гарячі. Просто-напросто гарячі. Як прохолонуть, будуть вони такі, як треба. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.